Волинська адміністрація виселяє священиків у пацан пазус собору через суд. У громадах волині жалоба за загиблими героями. Намагались гасити хату і потрапили в лікарню. Пожежа в селі гірка полонка. Вітаю в ефірі. Новини на 12-му. У студії. З вами сьогодні я Анастасія Качина. А розпочну з криміналу. Погрожував пістолетом патрульним і військовослужбовцям ТЦК, а тоді втік. Надзвичайна подія трапилася у Луцьку на проспекті молоді близько 10.30. На вулиці працівники поліції та військовослужбовці ТЦК та СП попросили чоловіка показати особисті та військовооблікові документи. А той, нічого не пояснюючи, дістав пістолет та почав погрожувати. Після того втік в багатоповерхівку його знайшли в одній з квартир. Сам інцидент трапився близько 10.30. Після погроз правоохоронцям зломисник втік та переховувався в одній з квартир будинку. В результаті злагоджених дій працівників управління карного розшуку, управління КОРД, поліцейських луцького управління поліції, відділу кримінального аналізу слідчих та інших служб. фігурант затриманий в. З'ясували, що це лучанин. Йому 39 років. За погрози працівникам правоохоронного органу йому можуть присудити до трьох років тюрми. До жалобних новин у соборі Святої Трійці сьогодні провели в останню дорогу воїна Олексія Цехоша. Йому було 28 років. Російські окупанти відібрали в нього життя 27 липня. Олексій Цехош виконував бойове завдання поблизу Залізного на Донеччині. Він пішов у військо на початку повномасштабної війни. Мобілізувався в Луцький батальйон тероборони у сотій бригаді, командував мотопіхотним відділенням, воював на Бахмутському, Куп'янському, Лиманському та Покровському напрямках. Поховали молодого воїна у секторі військових поховань на міському кладовищі в Гаращі. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна. Вічна пам'ять та честь герою. На війні віддав життя Тарас Пархомок із заболоття. Йому було 32 роки. Молодший лейтенант Тарас Пархомок проходив військову службу за контрактом. Служив у Нацгвардії на посаді командира відділення інструкторів секції підготовки. Він загинув 25 липня на бойовому завданні поблизу Роботиного Запорізької області. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким героя. У Заболотівську громаду надійшло сповіщення про смерть Леоніда Івчука. Молодший сержант загинув через ворожий мінометний обстріл. Отримав важкі поранення, несумісні з життям. Зустрічатимуть удома героя завтра. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним і близьким воїна. Рівно місяць минув з того часу, як священики у Московського патріархату мали зібрати свої речі і виселитися з оспанського собору у Володимирі. Так би мало статися, якби вони дотримувалися українського законодавства. Натомість храм не покинули та ще й подали до суду. Цього тижня стало відомо, що днями подала до суду і Волинська адміністрація. В обласній владі тепер ще й переживають, що під собору не зникли цінності. Як це трапилося, наприклад, у почей. Лаврі. Як вирішують цю непросту проблему? Дивіться в сюжеті. Волинська влада звернулася до суду щодо Успенського собору у Володимирі. Як пам'ятаємо, з 1 липня священники місцевої єпархії ОПЦ Московського патріархату його мали покинути, бо закінчився договір оренди. Минув місяць, а в соборі й досі правлять представники МП. Справа тепер у суді. Буквально днями адміністрація звернулась до суду, і ми вважаємо, що це рішення буде вирішено. У Господарський суд направили заяву, в якій йдеться про проблему з поверненням культових споруд у власність держави. Волинська обласна військова адміністрація звернулася до господарського суду Волинської області з позовною заявою про зобов'язання релігійної громади Свято-оспенського собору у місті Володимир повернути Волинській обласній військовій адміністрації культові будівлі пам'ятки архітектури національного значення, що є державною власністю, шляхом звільнення зайнятих культових будівель та підписання відповідного акта приймання. Про те, що настоятель Володимир Волинської єпархії у МП категорично відмовився підписувати акт комісії про передачу майна пам'ятки державі, було відомо раніше. Він також намагався оскаржити в суді, що адміністрація розриває договір оренди у воєнний час. Тепер господарський суд заяву єпархії повернув без розгляду на доопрацювання. А раз судового процесу немає, каже Володимир Бондар, то з нелегальним перебуванням священників МП в соборі треба розбиратися. Цього тижня у стінах Волинської облради вже вкотре засідала комісія за участі депутатів різних фракцій, були й представники адміністрації, і правоохоронці радились, як дотриматись закону, але не втратити час. Володимир Бондар каже, це питання потребує політичної волі. Ми знаходимося в війні, в стані війни з державою агресором. А ну, скажімо так, релігійна організація, яка має центром керівництва якраз от е структури, які знаходяться в цій державі, сьогодні володіє ну на тих чи інших умовах, володіє храмами, національними нашими святинями. І цього допустити ну мені здається, з точки зору і моральної, і здорового глузду ніяк неможливо». Депутат обласної ради. Ди, очільник комісії зауважує, у владі переживають, аби в Свято Успенському соборі пам'ятці дванадцятого століття національного значення не сталося так, як в Почаївській лаврі. Там зникла значна частина ікон. Коли от такі така ситуація виникає, коли договір розірваний, а перебувають в, в, в цій установі, скажімо так, ну невідомі люди, незрозумілі люди, то є небезпека того, що можуть зникати дуже цінні речі. Історичного характеру, щоб так не сталося з Волинською пам'яткою, каже Володимир Бондар. Комісія підготувала звернення до правоохоронців. Ще раніше звучала пропозиція собор опечатати. Ми звернулися від комісії з метою, щоб така справа була відкрита, і правоохоронці мали всі підстави для того, щоб здійснювати охорону об'єкту. У той же час Володимир Бондар передбачає Успенський собор тільки перший камінь спотикання на Волині в обласній раді думатимуть, як зробити так, щоб змусити представників ворожого московського патріархату, які нині працюють в храмах, дотримуватись українського закону і веселятись, коли закінчується термін договору оренди. Вивчатимуть ситуацію по кожній церкві. Сподіваються, що допоможе і звернення про виселення єпархії з комплексу споруд успенського собору, яке спрямував в офіс президента, уряду СБУ та МВС народний депутат Ігор Гусь. Це звернення підтримали ще 18 народних обранців. Найприкріше, що питання про заборону у ПЦМП, яка є рукою Російської православної церкви, ще досі на рівні законопроекту. Після того, як наприкінці липня частина депутатів заблокували трибуну парламенту, вимагаючи негайного розгляду, більшість вирішила зробити перерву. Цитую, досягти спільної думки щодо майбутнього закону про УПЦ МП. Спільну думку шукають попри те, що Україна в стані війни з Росією ось уже 10-й рік. Оксана Коваленко В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. Двоє людей постраждали через пожежу в селі Гірка Полонка. У місцевих мешканців серед дня загорілась хата. Вогонь охопив покрівлю і другий поверх. Люди повиходили самотужки. Рятувальникам вдалося локалізувати горіння за 8 хвилин. Ще 20 дім погасили повністю. Щоправда, 64-річний господар хати та його сусід 38 літ опинились в лікарні. Один з опіками, інший отруївся чадним газом. Обидва постраждали, бо намагалися побороти займання самотужки. Через що з'явився вогонь, ще з'ясовують. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Відійшла у засвіти легенда Волинського театру. Ранкова аварія від зіткнення загорівся мотоцикл. Вогнеборці розповіли, як безпечно користуватися акумуляторами та інверторами. Відійшла у засвіти легенда волинського театру. Сьогодні стало відомо, що на 80-му році життя померла народна артистка Людмила Приходько. Майже 50 років вона пропрацювала у волинському драмтеатрі і зіграла понад 150 ролей у драмах, комедіях, трагікомедіях, поетичних виставах та кіно. Людмила Приходько була лауреаткою літературно-мистецької премії імені Лесі Українки та Київської книги року. Свого часу була нагороджена орденом княгині Ольги, третього ступеня та орденом Берегиня України. Прощання з Людмилою Іванівною відбудеться у фойє театру завтра, 2 серпня, з десятої години. До інших тем, ранкова аварія з постраждалим стала сьогодні на Волині. На повороті в селище Благодатне Нововолинської громади мотоцикл Марка Ліфан зіштовхнувся з бусом Рено. Як повідомляє видання Бух, від удару загорівся мотоцикл. Його водія із травмами забрали в лікарню. Далі на місці аварії працювали пожежники та поліція. На Ковальщині горіли торф'яники. Пожежа стала вчора біля села Пахишацької громади. Помітили її самі ДСНСники, коли об'їжджали села в рамках пожежно-профілактичного рейду. Завдяки цьому рейду загасити полум'я вдалось швидко. Водночас горіло три сотих торф'яників. Пожежа, на думку рятувальників, стала через чиєсь необережне поводження з вогнем. А наостанок про підготовку до блекаутів влада постійно попереджає нас про складну зиму. А отже, час подумати про рятівні речі під час відключень світла. Вогнеборці застерігають, аби акумулятори, повербанки та інвертори стабільно працювали, треба дотримуватись простих правил безпеки. Більше дивіться у сюжеті. Сьогодні портативні джерела живлення актуальні як ніколи. В період блекаутів та віялових відключень світла. Українці активно використовують різного виду девайси, з допомогою яких мають змогу працювати електронні пристрої та гаджети. Популярними є акумулятори, павербанки, інвертори. Проте необережне поводження з ними може призвести до надзвичайної ситуації. Взагалі, правила пожежної безпеки в Україні не регламентують якихось окремих вимог чи правил стосовно використання павербанків. На них розповсюджуються загальні правила щодо використання будь-якої електротехніки. Головне у використанні цього девайсу – дотримуватись інструкцій виробникам. Перевірити сумісність кабелів та інших пристроїв, які пов'язані зі швидкою зарядкою. Регулярно необхідно перевіряти його стан, особливо перед тривалим використанням. Зберігати ж павербанк необхідно в сухому місці, де немає впливу високої температури або ж прямих сонячних променів. Ні в якому разі не слід залишати павербанк на зарядці на ніч. І не використовувати павербанк за наявності механічних пошкоджень корпусу або ж самої батареї павербанку. Вогнеборці кажуть, якщо ж сталося займання павербанку, подальші дії наступні. Необхідно накрити його щільною тканиною для унеможливлення доступу кисню. Ні в якому ж разі не заливати його водою. Широко застосовують в промисловості енергетиці та побуті інвертори. Їхня основна функція перетворення постійного струму на змінний. З їхньою допомогою забезпечується безперебійне електроживлення. До інвертора можна під'єднати безліч побутових приладів. Перш за все, перед підключенням необхідно визначити загальну потужність, яку буде споживати. Домоволодіння від інвертора. Для цього необхідно додати потужність всіх пристроїв, які будуть підключені до інвертора. Також необхідно врахувати, що в пікові навантаженні, наприклад, при запуску того чи іншого електроприладу, він може споживати більше електроенергії. Ігор Шевчук каже, що більшість сучасних інверторів мають вбудовані системи захисту, а саме захист від перевантаження, перегріву, короткого замикання та неправильної полярності. Безпечна робота інвертора залежить від правильної його експлуатації. Важливо дотримуватись інструкцій виробника та використовувати якісні комплекти. Компоненти для підключення інвертора. Також варто розглянути додаткове встановлення захисних пристроїв, таких як запобіжники або ж автоматичні вимикачі для додаткового рівня захисту. Для встановлення інвертора необхідно вибрати сухе та прохолодне місце з наявною вентиляцією. Також важливу роль для Безпечної експлуатації інвертора відіграє його заземлення, тому що при неправильному заземленні це може призвести до електричного удару або ж пошкодження обладнання. Вогнеборці закликають дотримуватися правил пожежної безпеки не лише у період блекаутів чи відключень електроенергії, а й повсякчас. Адже саме ці правила бережуть здоров'я та рятують життя. Олена Муляр, Олександр Сніжкої та для дванадцятого каналу. Оки, все ще більше цікавого на нашому Ютуб каналі. Новини 12. коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на зсу. і Залишайтесь нами до зустрічі.